Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
П'ять, чотири, три, два, один.
Друзі, у нас є результати екзитполу: сімдесят два цілих сім десятих відсотка Володимир Зеленський і двадцять сім цілих три десятих у е, Петра Олексійовича Порошенка. Ми вітаємо всю Зе-команду, нашу велику Зе-команду.
Congratulations to the team with a seventy-two percent winning.
Так, все, давайте тут чуть-чуть наведем порядок. Владимир Александрович. Народ ждет.
Е, у вас прекрасный коктейль, Владимир Александрович, из, из разноцветных бумажек.
Да. Коктейльчик. I'm feeling good. Thank you. Thank you, everybody. Thank you, everybody. Please don't cry. Thank you very much. Can you, can you take... Oh, вибач, візьми, будь ласка. Зараз. I'm sorry. I have to speak to microphone. I can't put... I can do like this if you want, but, you know, it's not comfortable. Thank you very much. Ми, ми зробили це разом. А зараз, дуже дякую кожному, зараз не буде ніякого пафосу. Я просто хочу сказати дякую своїм батькам за підтримку і за те, що вони це пережили. Моїй дружині за силу і витримку. Якби вона раніше почула про мене все, що говорили, мабуть, вона не вийшла б за мене. Дякую батькам моєї дружини, моїм дітям, усій моїй родині. Дякую усій нашій команді, усьому штабу, кожному, експертам, юристам, волонтерам, спостерігачам, кол-центру, всім, всім дякуємо!
Окрема подяка пані Оксані, пані Оксані і пані Любі, які прибирали за тими, кого я перечислив вище. Дякую кварталу дев'яносто п'ять. Правда, що я побачив, може тепер називатися квартал сімдесят три. Дякую правоохоронцям за чесну службу. Дякую С Б У за те, що тримали мене в тонусі. Дякую усім нашим військовим і волонтерам за те, що ви бережете Україну. Дякую усім журналістам. Дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім. Дякую усім українцям, де ви зараз не знаходились. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх. І наостанок, поки я ще офіційно не президент, я можу сказати як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу. Подивіться на нас. Усе можливо. І ми хочемо вам деяку річ показати. Будь ласка, подивіться. А, не видно. А, будь ласка. Ми знімали цей ролик. Будь ласка, да, відійдіть, будь ласка. Що я хочу сказати, подивіться, будь ласка, ми знімали цей ролик. Іще, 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 іще. Подивіться, просто це правда. Це не монтаж, це не фейк. Подивіться, який сектор. сімдесят три. Дякую Богу. Дякую вам всім. Дякую.
Пані та панове, зустрічайте Володимир Олександрович Зеленський.
Ladies and gentlemen, please welcome Vladimir Zelensky.
Thank you very much. I'm sorry for your waiting. I'm so sorry. Thank you very much. And...
Можна українською.
А, да, вибачте, будь ласка. Дуже приємно, вибачте, всі дзвонять. Вибачте, будь ласка. Так. Ну що, ви хочете якісь питання, будь ласка, я готовий. Тільки що привітав, я хочу сказати, я дуже вдячний президентові України Петру Олексійовичу Порошенку. Тільки що він мене привітав з перемогою. Я йому вдячний і сказав, що я можу розраховувати на його допомогу у будь-який час. Він визнав перемогу мою і моєї команди. Дякую. Ще раз, да. Будь ласка.
Давайте поаплодуємо. Це круто, ми об'єднуємо Україну.
Дякую. Давайте ми будемо давати мікрофон, тому що для запитання, тому що у нас є.
Да нічого, я буду, я буду, я буду, я, я слышу.
Ну, давайте так, хто прийшов перший, тому.
Добрий, добрий вечір, Володимир.
Наш, да, добрий вечір.
А, Українські новини, інформагенція Босик Сергій.
Вибачте, будь ласка.
У мене е, два питання до вас коротких.
<laughs> Давайте, да- давайте задавайте, будь ласка. Ставте питання, будь ласка, люди чекають.
Е, добре, скажіть, будь ласка, ви вже визначились конкретно з місцем, де ви будете жити і,
<laughs> Браво.
і працювати? Ну, я маю на увазі те, що ви заявляли про те, що збираєтесь переносити адміністрацію.
Так, ми не хочемо бути в цій адміністрації, це правда.
Так, чи, чи є вже місце, де ви
Я, попи- я повинен спочатку туди попасти. Я не знаю, де це буде місто. Місто повинно бути відкрите. Як вам це місце? Маленьке? Так, ми дуже хочемо скоротити адміністрацію президента.
Це місце під арештом, до речі, якщо ви не знаєте.
Да, під арештом?
Під арештом. <laughs>
Да, я просто не знав, що воно під арештом, да.
І я хотів спитати, нам дуже цікаво,
Ви знаєте, перш за все, я хочу вам сказати, що я хотів би, щоб не було трафіку в Києві. Тому я хотів би знайти таке місце в Києві, а може, біля Києву, щоб не було яких, якихось там кортежей. Я хочу позбавитись в цілому від кортежей. Да. Зараз на мене сурово дивляться охрана. <laughs> Да. Знайдемо місце, знайдемо місце.
скажіть, будь ласка, чи нам просто цікаво, хто буде замість вас в дев'яносто п'ятому кварталі грати же вас, і як ви до жартів будете ставитись про вас?
У нас до жартів, до жартів я нормально відношусь. Я думаю, що ми живемо з вами в свободній демократичній країні. Жарти повинні бути. Тоді ти розумієш, в чому твої помилки, в чому проблеми в Україні. Що, вибачте, будь ласка, я відповідаю, да.
Наступне питання, ну, давайте.
А, а що за перша частина було питання? Хто буде замість мене? Не знаю. А мені можна іноді з'являтися? Це жарти. В залі, тільки в залі. Тільки в залі.
Коротке питання.
У нас багато талановитих хлопців, я думаю, все буде нормально, знайдуть заміни.
Владимир Александрович,
Так. Перші кадрові призначення, це буде, через це буде окрема е, прес-конференція. Луценко – це стара команда. Ми будемо призначати нових людей. Нових людей. І це відноситься не тільки до пана Луценка.
Владимир Александрович, до- добрый вечер. Я тут, я тут.
А я не бачу.
Я тут, рядом, рядом.
Да, трішки втомлений.
Э, э, Виталий Тысячный, издание «Обозреватель».
Да, здравствуйте.
Э, В принципе, простой вопрос.
Очень приятно, да.
Как вы будете в- выстраивать отношения с Россией в ближайшие несколько месяцев? В каком ключе? Можете, пожалуйста, так детально, насколько это возможно, разъяснить? Спасибо.
Мы будем действовать в любом случае в а, нормандском формате, будем продолжать минский процесс, мы будем его перезагружать. Я считаю, что там, а, я думаю, что у нас будут замены кадровые. Вот, в любом случае мы будем продолжать именно минское направление и идти а, до конца а, заради того, щоб припинити вогонь.
Бо це найголовніше для нас повернути наших хлопців живими. И, естественно, я хотел бы вам сказать, что а, кроме минских договоренностей, естественно, для нас сейчас задача, я считаю, номер один – вернуть наших всех заключенных, всіх полонених, всіх військових полонених. Це наша перша задача, наших моряков. Я, вы знаете, я вам скажу, что я а, не знаю, имею ли я право, сегодня нет у меня этого статуса еще, официально нет статуса президента Украины, но а, я общался с родителями, э, вы знаете, не, ты не можешь спокойно реагировать на это. Я общался с, с матерями наших моряков. В общем, я сделаю все, чтобы их вернуть. Я не могу вам обещать, но я сделаю все, чтобы вернуть наших ребят домой. Конечно же, это приоритетная задача.
Дякую. Тут запитання громадське, будь ласка.
Не только для меня, не только для меня, да для каждого украинца. Я уверен, что все ждут этого результата положительного. Всех, я же сказал, всех наших заключенных, без исключения, естественно.
Володимире, є запитання.
Всіх наших воєнних полонених.
Володимире, Наталя Гуменюк, Громадське телебачення.
Да, будь ласка, вибачте. Да, доброго, доброго дня.
Що ви, я знаю, ви вже говорили, а що би конкретно ви, як президент, вже зробили для людей, які мешкають на окупованому Донбасі і в Криму?
Добрий вечір.
Не тільки сказали, а й зробили насамперед.
Що я вже зробив?
Що ви зробите насамперед першим?
До речі, до речі, я хотів би вам сказати, Наталя, дуже дякую за запитання. Я зараз хочу звернутися не тільки для вас, не тільки до вас, і ще до всіх журналістів. Шановні журналісти, ми вас запрошуємо на ближчий час. Це наш план, підготовка. Я поки що не можу вам сказати в відкритому ефірі. Ми будемо робити дуже потужну інформаційну війну а, а з приводу того, щоб закінчити, да, з приводу того, щоб закінчити вогонь на Донбасі. І ми вас запрошуємо, нам буде потрібна ваша допомога. Це буде найближчий час. Ми будемо з вами розмовляти не півгодини, не годину. Ми вам розкажемо наш план дій. Це буде, ну, на ближчий час ми повідомимо всім, всіх наших українських журналістів, українських, і всіх наших блогерів. У нас є план дій. Я думаю, що ми нашою передвиборчою кампанією всім показали, що ми можемо робити, яка у нас дуже сильна команда, молода, і є дуже креативні ідеї. Нам потрібна ваша допомога. Зараз до людей, зараз до людей. По-перше, ви знаєте, що упродовж, ви ж громадське телебачення, ви маєте знати, що упродовж цієї кампанії у нас а, було заплановано багато зустрічей і концертів. Так, це були концерти у складі дев'яносто п'ятого кварталу і були зустрічі. Ми хотіли приїхати до Маріуполя, але, але нас туди не пустили. Але це вже в прошлому, в минулому, наша влада в минулому, то я думаю, ми будемо зустрічатися, приїдемо до людей обов'язково найближчим часом.
А, у нас є запитання, от дівчина дуже...
Добре.
Приїду до Львова. Приїду до Львова. Ви знаєте, для мене, для мене не буває львів'яні, чи львів'яни, чи Дніпро, чи Кривий Ріг, чи Полтава, чи Вінниця. Для мене всі українці – це єдиний народ. Це єдина Україна. Я обов'язково приїду, будемо розмовляти, будемо говорити.
Давайте, давайте задавати одне запитання, будь ласка.
Ні, ні, я вам, я вам поясню. Це, а, а, дивіться, там, там є якісь питання.
Просто дуже...
Треба, ні, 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 ми за, ми за закон про українську мову. Але зараз цей закон знаходиться в Верховній Раді України. Я думаю, там є якісь питання. Я повинен захищати українську мову.
Друзі, одне запитання.
Я повинен, як гарант, захищати українську мову, і я це буду робити.
Давайте всіх умову одинакові. Пан, пан Голобородько, прошу.
Обов'язково. І львів'янам привіт.
Пан Голобородько, прошу, задавайте запитання.
Пан Голобородько? Де була, скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, місце, щоб я розібрався з цим питанням. Ні, Київ – це велике місто. Я маю на увазі конкретне місце. Вибачте, де була агітація? Зараз, вибачте, будь ласка, давайте не кричати. Ми ж поважаємо журналістів, ви ж колеги. Ти... Да. Я ніколи не порушував закон в своєму житті. Ось сьогодні у нас було адмі... адміністративне порушення, я заплатив штраф. Ви це знаєте, насамперед, мені здається. Ці ідентичні плакати і бігборди були у команди пана Порошенка. Але ви знаєте, а, ви знаєте, ну я а, сьогодні і вчора я не проводив концерти а, з агітацією у Вінниці, наприклад. Дякую.
Е, Йодмі. Добрий вечір, Медіа.
Добрий вечір.
Таке запитання: що будете і в яких відносинах ви плануєте з Петром Порошенком? В яких хочете бути? Ну,
У мене немає ніяких відносин. Я сказав, що пан Порошенко запропонував мені свою допомогу.
плануєте?
Якщо вона мені знадобиться, обов'язково я йому подзвоню. Чому ні? Чому ні? А кого, кем Петра Алексеевича? Ну, я не знаю, мне кажется, что человек, у которого а, такой большой статус, президент Украины, мне кажется, что ту помощь, которую он мне предложил, он сказал, я готов помочь всегда советом. Мне кажется, это, это действительно серьезная, серьезная помощь. Я готов действительно обратиться к Петру Алексеевичу, когда мне понадобится помощь. Почему нет?
Министр чего? Вы хотите, чтобы я его кем-то назначил? Тогда я обращусь к обществу. Обязательно я обращусь к обществу. Если общество мне скажет, что они хотят видеть Петра Алексеевича Порошенко на том или ином посту, о чем вы говорите, может быть, я не знаю.
Сьогодні, сьогодні була відповідь.
Но мне кажется, что это не сегодняшнее решение кадровое. Мне кажется, что давайте попробуем новыми силами все-таки что-то сделать. Попробуем. Очень хочется. Я не знаю, что они показывали, я не видел по поводу того, что они показывали, что один плюс один. У нас есть компания, с которой у нас подписан договор.
Друзі, у нас останнє запитання. Я думаю, що це буде символічно, друзі. У нас останнє запитання. Це дуже символічно. Телеканал «Прямий», будь ласка.
А де телеканал?
У нас телеканал «Прямий». Давайте, не, щоб потім не казали, що ми не ставимо незручних запитань.
Добрий вечір. Всі телеканали.
Будь ласка.
Я вибачаюсь, будь ласка.
Ми розуміємо. Друзі, зробіть, будь ласка, тишу.
Можна, будь ласка, тихіше?
Будь ласка, тишу. Я передаю мікрофон.
Вибачте, будь ласка, секундочку.
Підпустіть до, до мене, будь ласка, прямий телеканал. Та я, що, знімайте.
Пане Володимире, по-перше, ми вас вітаємо ще раз.
Дуже дякую, я вас не бачу, вибачте.
Добрий день, добрий день.
А, да, доброго дня.
Тепер ми будемо, звичайно, ставитися для вас, до вас навіть більш прискіпливо, тому що тепер ви вже будете президентом.
То есть вам мало того, что было, да?
Жодним чином, але, звичайно, що треба все, щоб було по букві закону.
Нічого страшного, да.
Питання таке. Під час...
Ви маєте на увазі, що ви мене наркоманом назвали по букві закону?
Я вас, зокрема, наркоманом не називала, вибачте.
А, дуже дякую.
Так.
Дякую каналу «Прямий».
Я... Питання. Дивіться, в четвер, коли ви представляли свою команду, були одні люди заявлені на один плюс один.
Да.
Потім на дебатах за вами стояли інші люди. Як, ну, власне, я думаю, більшість громадян України хочуть почути все ж таки вашу команду поіменну. Можете когось назвати?
Дивіться, диві, дивіться, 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 я вибачаюсь, ми, дивіться, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Міністра оборони, наприклад.
Ви знаєте, що на сім років у нас е, голова Нацбанку України? Да. Я вибачаюсь, ми представили всіх експертів нашого колективу, експертів партії «Слуга народу», експертів нашого передвиборчого процесу. Ми їх представили і ми їх а, привели на канал один плюс один. Я не знаю, що ви бачили, яке ви бачили прізвище до цього, я не затверджував ці прізвища. А найближчим часом, найближчим часом, у нас ще є час, ми представимо команду. Я, на, я, я, дивіться, з приводу Генштабу, я ще раз, я можу повторити цю відповідь, я вже говорив цю відповідь. З приводу Генштабу, у нас є дуже серйозні хлопці, які мають авторитет в армії, це діючі генерали. Ви обов'язково їх побачите, побачите весь склад команди Володимира Зеленського. Я не маю права називати ім'я цих людей зараз. Просто не маю права. Тому що це є домовленість з генералами. Це дуже серйозна історія.
Я вам відповів з приводу пана Луценка. Я вже відповів на це питання.
Шановні друзі, Володимир Олександрович сказав, що за...
Дякую.
через тиждень, через, через деякий час.
Дуже дякую. Найближчим часом ми зустрінемось. Дуже дякую вам.
Ну, вас дуже багато, всім запитати ми не можемо дати.
Шановні журналісти,
Шановні колеги.
Запитали.
дякую за все. Дякуємо вам.